Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. Почався Великий піст, тож для людей, які дотримуються його, цей рецепт стане у пригоді. До вашої уваги дуже смачні, соковиті, ніжні голубці із картоплею та овочами. Страва чудово підійде і на святковий стіл, і на вечерю. Спершу підготуємо капусту. Беремо капустину вагою 1 кг, загорнули її у харчову плівку та поклали у морозильну камеру на ніч. Зранку раненько дістали її із морозильної камери і хай розморожується. А поки підготуємо начинку. Візьмемо цибулю вагою 350 грамів, моркву 170 грамів та 1 кг картоплі. Цибулю нарізаємо на кубик, перекладаємо на сковорідку, куди вже налита олія соняшникова рафінована, та обсмажуємо. Моркву натираємо на тертушці для моркви по-корейськи. Якщо у вас такої тертушки немає, то натирайте на ту, яка у вас є, бо цей момент не принциповий. Цибулька ось так гарно підсмажилася, доливаю сюди ще трошки олії і перекладаю моркву. Обсмажуємо цибулю та моркву разом. А щоб пришвидшити готування, накриваю кришкою. Іноді перемішую, щоб овочі не підгоріли. До засмажки додаю сіль, чайну ложку з гіркою та чорний мелений перець, приблизно половину чайної ложки. А поки смажиться засмажка, натираємо на дрібній тертушці картоплю. Саме така картопля має бути. Сік, який утворився із картоплі, потрібно злити. Засмажка вже приготувалася, перекладаємо її до картоплі. Та добре усі інгредієнти перемішуємо. Зараз скуштуйте на сіль, перець, можливо, захочете додати якісь улюблені спеції. Я нічого додавати не буду, по солі ідеально, ми любимо класичний варіант. Начинка готова. Капусточка вже розмерзлася, тож розбираємо її на листочки. Листочки м'якенькі, варити капусту не потрібно. Такий метод мені дуже подобається, рекомендую його вам. Беремо листочок, зрізаємо ніжку. З краю листочка викладаємо начинку, 1 столову ложку з гіркою, і ось так загортаємо. Маємо ось такий голубець. Дуже зручно і швидко. Закріпимо отриману інформацію. Загорну для вас іще один голубець.
На сковорідку, на якій смажили засмажку, наливаємо трошки олії та обсмажуємо голубці. Обсмажуємо без кришки на великому вогні з обох боків. Обсмажили і перекладаєте у каструльку, у якій будете їх тушкувати. Із цих інгредієнтів вийшло загорнути 23 голубці. Капусту, яка залишилася, я поклала зверху. Готуємо заливку. У чашечку, яка 200 мл, наливаємо 150 мл води і додаєте столову ложку з гіркою томатного соусу. У мене соус домашній, дуже смачний. Як приготувати домашній томатний соус, я вам рецепт залишу в описі під цим відео. Добре перемішуємо та виливаємо цю заливку до голубців. Ще додам сюди один лавровий листок та дрібку солі. Готуватиму у скороварці. Фіксую кришку та обираю функцію тушкування, тип продуктів овочі і додаю час. 30 хвилин мені буде достатньо. Натискаю старт, скороварка набирає тиск. До речі, ви можете тушкувати у звичайній каструлі на плиті або у формі для випічки у духовій шафі. Для цього знадобиться година-півтори часу. Пройшов потрібний час, у моєму випадку це 30 хвилин, голубці готові. Переклали голубці на тарілочку, подивіться, як гарно вони виглядають. Так гарно вони виглядатимуть і на вашому святковому столі. У даній страві немає нічого зайвого. Легко та просто приготувати, а на смак чудо. Апетитно виглядають, ніжні та соковиті всередині. Кожен захоче скуштувати. Ми вже почали смакувати, тож запрошую і вас до приготування. Як бачите, голубці гарно тримають форму. Дуже-дуже смачні, ароматні. Подивіться, як гарно ріжуться виделочкою. Чорний мелений перчик тут смакує ідеально. Так, звичайно, ви можете додати свої улюблені спеції, щоб страву зробити ще більш запашною. Додати зелень. Зараз весна, тому, мабуть, у кожного на вікні зростає зелена цибулька. Яскравими фарбами у цій страві заграють кріп або петрушечка. Ми любимо голубці із чесничком. Можна притрусити сухим чесничком або потерти на тертушечці свіжий.
2024 року християни святкують Великдень 5 травня. Отже, Великий піст розпочався у понеділок, 18 березня, і закінчиться у суботу, 4 травня. Щороку цей період триває 48 днів. У вас буде достатньо часу приготувати ці смачні овочеві голубці та порадувати своїх близьких та рідних. Тим більше, що готувати їх одне задоволення. Особливо буду вдячна вам за репости у соціальні мережі. Смачного!